Завершила свою роботу тридцять перша сесія Бродівської районної ради, під час якої депутати збиралися на три засідання. Під час останнього затвердили звіт про виконання районного бюджету за минулий рік, обговорили проблемні питання, стан доріг. Детальніше про все розповість Наталія Кутняк.
На превеликий жаль, і третє засідання тридцять першої сесії районної ради депутатам довелося розпочинати хвилиною мовчання за полеглими українськими військовими та мирними жителями, що загинули останнім часом. Відповіді, що надійшли на депутатські запити, зачитала голова районної ради Ольга Шайдуліна. Одна з відповідей, зокрема щодо можливості повернення колишнього відпочинкового табору «Юність» у комунальну власність, не задовільнила депутатів, тому вирішили надіслати запит повторно. Також було озвучено декілька нових депутатських запитів. Так, Леонід Буна від «Свободи», від жителів Підкамінщини просив допомоги у будівництві впорядкованої автостоянки. Ще один депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Наталія Чижик передала тривогу заболотцівських медиків про скорочення ліжкомісць у Заболотцівській районній лікарні номер два. Також роздала депутатам пам'ятки про збір коштів на пам'ятник Небесній Сотні у Бродах. Фінансовий блок питань традиційно розглянули теж на початку засідання. Про виконання районного бюджету за минулий рік та використання резервного фонду, розподіл залишку коштів загального фонду районного бюджету станом на перше січня цього року, інформувала начальник фінансового управління Оксана Янковська. Рішення з даних питань з деякими доповненнями і уточненнями були проголосовані депутатським корпусом. Стурбованість змінами у бюджетному і податковому кодексах, що негативно позначаться на надходженнях до місцевих бюджетів, депутати районної ради висловили у своєму зверненні до Верховної Ради України та Кабінету міністрів. Далі заслухали начальника відділу внутрішньої політики райдержадміністрації Оксану Шишку, котра інформувала, як відзначали пам'ятні дати минулого року. Також затвердили депутати відповідну районну програму з організації визначних дат і на цей рік. Знову загострилося на сесії питання організації гарячого харчування в школах міста надавачем послуг підприємством «Оріон один». Найбільше засторог було в депутата Володимира Дідика.
У нас є е, розраховано, що для того, щоб було безперебійне харчування дітей е, перших четвертих класів і пільгових категорій, а це близько півтора тисячі дітей у місті Броди, е, то ми просимо дозволу, щоб дозволити нам дозвіл на укладення договору на закупівлю даних послуг на період до закінчення даної процедури на суму до ста тисяч гривень. Е, Засідання, м, наступне засідання е, конкурсних торгів відбудеться сімнадцятого березня, а нам тих коштів по угоді вистачає до дванадцятого березня.
Я вас, е, я вас, депутати, всіх, давайте ми, я запитаю так.
Торги сімнадцятого, по-моєму, так? Давайте до кінця березня продовжимо договір, тому що треба проводити фінансування, треба, щоб гроші йшли через казначейство і так далі. Не будемо зривати годування дітей, тому що хтось там щось хоче. А після березня зберемо термінову сесію і розглянемо питання. Дякую.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. двадцять шість.
Згідно з рішенням депутатів, у приміщенні районної ради на першому поверсі працюватиме приймальня народного депутата від нашого округу Михайла Бондара. Про стан доріг у Бродівському районі доповідав Михайло Коваленко, начальник відділу розвитку інфраструктури і житлово-комунального господарства райдержадміністрації. Втім, більше запитань у депутатів було до представників автодорожніх організацій.
Про яку сітку ви говорите?
Ну, то захисна від снігу.
Снігозахисну сітку, так?
Що? Не обслуговують? Ну так, ну а що ми?
Та то, щоб гуси не ходили.
Ну ми сітки не поставили. Тепер
Це було одне з небагатьох пленарних засідань, де на автодорожників не сипались докори як град, а радше слова розуміння і підтримки. Зокрема, депутати районної ради, очевидно, після минулорічних ремонтів фірмами з інших міст і областей дійшли висновку, що треба зберегти наші автодорожні підприємства, які вони хочуть бачити під час ремонтних робіт.
Тому треба робити все, не вивчати, а робити все для того, щоб по максимуму, хоча б ті підряди, ми говорили е, з Михайлом Івановичем, хоча б ті підряди на поточні ремонти до ста тисяч, якщо би вони виділили кошти на ті дороги, які подали наші автомобільні.
український народ працьовитий, просто йому треба умови створювати. Працьовитий наш народ. Люди робити хочуть. Комусь спеціально так от хочеться, розумієте, сказати, що українець нічого не може. Українець багато дечого може.
Щодо перспектив, які дороги потраплять у список тих об'єктів, на які виділять кошти з обласного чи державного бюджетів, розповіли керівники автодорожніх підприємств та району.
Проходить реорганізація, а значить оптимізація і всього нашого складу, і всіх, що це, що це за собою веде? Перш за все, це веде до скорочень. У Бродах, в Тернопіль, в межах міста ми не працювали зовсім. І в минулому році, чотирнадцятому, було використано там п'ятнадцять тонн в'яжущого і було сто п'ятдесят тонн на весь ямочний ремонт, було сто п'ятдесят, ну, якщо бути точним, десь до ста шістдесяти тонн щебневого матеріалу. Як такого асфальтного покриття ми не робили і асфальтом Фінансування не було виділено, і ми дійшли практично до шістнадцятого, там вісімнадцятого кілометра, частково пройшли, то є район на Кваші, частково пройшли, забили щебнем, там навіть е, з Ясни, щоб хоч як-небудь, не, не в тому, що як, хоч щось будь зробити, тому що проїзд там, ну і зараз там дуже жахливий стан, а за Підкаменем взагалі там, ну, практично два роки як такого ямочного ремонту не проводилось тим матеріалом, який би мав проводитись. Ну, які є якісь бачення на цей п'ятнадцятий рік? Є в проєкту постанови передбачено від двадцять першого по Підкаменю десь перекрити то асфальтом. Чи це будемо ми робити, чи це буде яка друга організація. Ну, є таке бачення.
Центр селища.
Центр селища перейти, зробити ремонт. Також від нульового до другого кілометра з початку траси по Бродах. І з кінця дороги шість кілометрів, це тридцять перший кілометр і до двадцять п'ятого, десь до району Стиборівки, пройтися теж з ямочним ремонтом. Навіть взагалі-то планують, якщо будуть при виділенні коштів, це взагалі я не хочу, щоб подумали, що це вже воно так є, але є в проєкті постанови бачення таке, щоб її виділити кошти на ремонт його.
Що зараз у нас є в Заболотцях, збереглася на даний час вся інфраструктура бітумбази, яка може приймати чорні в'яжучі матеріали, це тобто дьогті, смоли, які в, дані, в дев'яностих роках будувалися дані дороги, і використовувати їх для ліквідації тих, тієї ямковості, яка зараз утворилася на наших дорогах.
А технічні інспектори що кажуть?
І,
Дозволяють вони?
ну, частково ми було, зверталися з листами, то згідно різних постанов там екології було, було призаборонено використання цих чорнов'яжучих, так як вони ну, на навколишнє середовище впливають. Ну, поза населеним пунктом частково було дозволено проводити ці ремонти оцими в'яжучими, чорними в'яжучими для ліквідації цієї ямковості. Ну і сама вартість робіт, порівняно якість, вона частково краще приживається, ніж асфальтобетон до, до чорних доріг, і, і вартість, можна сказати, чорного, одного метра квадратного чорнов'яжучим матеріалом, щебнем, там, з просоченням і, і асфальтом суттєво різниця десь в межах, ну, так будемо казати, сто шістдесят гривень метр квадратний чорнощебневого на даний час, от, якщо зробити, і асфальтобетону двісті вісімдесят гривень. Ну, різниця відчутна, можна казати, за один квадратний метр можемо провести два квадратних метри, і, і, і саме існування того ремонту буде краще і довготриваліше, ніж асфальтобетону, бо дорога, як я казав, виконані чорним щебневим матеріалом.
За які дороги ви будете цьогоріч братися?
Ну, я про зараз щось говорити конкретніше, за які дороги, просто є побажання і пропозиції, як я казав, є узгоджені з, з, з районною адміністрацією, з депутатами різних рівнів. Це хотілося б, це, це центральні дороги у нас, це включиться Ясенів, Ясенів-Золочів автодорога, Броди, Броди-Лагодів, Підкам'янська зона потребує суттєвого ремонту доріг, це завжди віддалені населені пункти, завжди робимо ближче до району. Хотілося. Ну і хочу ще звернути увагу, ми на чорні щебеневі дороги, асфальтові, як кажуть люди, але ще хотілося звернути і наші білі дороги, теж потребують, теж є такі дільниці, участки доріг, особливо на Підкам'янській зоні, що потребують вже капітального ремонту, де можливість час від часу, якщо не, не, не завтра не стати, не, не зробити там ремонту, тобто додати новий матеріал, можуть зупинитися школярики і так далі, потребують негайного ремонту. І ті кошти, які ми за пропозиції, які ми заложили, там дев'ятнадцять є, на це ми запропонували, щоб з обласного бюджету частково ті дороги поремонтувати.
Ну, щодо стану ремонту доріг, передбачається в обласному бюджеті більше ніж десять мільйонів. На які дороги ще спільно з облавтодором визначаємося, вже певні напрацювання є, визначили певний об'єм доріг, які будемо відстоювати. Ну, час покаже.